Власний бункер самотужки збудував киянин. Чоловік живе у приватному секторі і поблизу немає підземних укриттів, тож взяв справу у власні руки. Коштує приватне сховище двадцять тисяч доларів і знаходиться на глибині п'ять метрів під землею. У приміщенні розміром два квадратні метри Кирило поставив диван, стільці, встановив біотуалет, облаштував вентиляцію та переніс у сховище запас води. У такому бункері може перебувати до п'ятнадцяти людей. Як чоловіку прийшла думка його побудувати, давайте його послухаємо.
Не бачу, якщо чесно, якщо відверто, в цьому абсолютно нічого такого, знаєте, видатного на сьогоднішній день. Це, це вже, на жаль, на жаль, це стало вже для, для нас, для українців стало нормою. Пішло на це десь півтора місяця, звичайно, звичайно, допомагали фахові, фахові будівельники, да, навіть прораб мій, він, в принципі, має великий бойовий досвід, тому ми ще й з цього боку, так сказати, на це, на це питання дивилися, щоб воно було максимально з військової точки зору, максимально захищено, від, максимально відповідало стандартам тим, що зараз необхідно. Перегородки армовані, да, бетон, ну, бетон, власне, він дорожчає, на жаль, да, бетон дорожчає постійно. Так, в принципі, я ж кажу, що це, ну, це приблизно як побудувати, ну, по вартості трошки, трохи дорожче, ніж побудувати там гарний, гарний гараж для автомобіля.